Ми хотіли діточок ту вивезти і пофотографувати. Давайте.
Мацуо-сан. Это сакура.
Сакура, да?
Есть. Это два сакура.
Два сакура.
И мы сейчас пойдем, проверить. Юрій Іванович. Сюди. Батьки чиї діти тут, прошу сюди. Історичне фото. Батьки, як ви віталися?
Зараз.
О, а ще голос. Як ви віталися?
Зараз.
О, а ще голос.
То хотілося б все-таки, щоб, оскільки відбувається на даний час відродження нашого дитячого закладу, відповідно нашого села, і багато бажаючих, як по парку, так садочку, то хотілося б, щоб була все-таки для них ще й друга група, ніби як. Вот. А як ви знаєте, у нас
Дійсно, вибачте, діти то є скарб. От, <laughs> мене поправили, і тому дуже приємно, що саме ця допомога пішла дітям, які можуть цим користуватися. І пану радникові дуже приємно, дійсно, з щирого серця, що воно так і є.
で、桜は日本の花なので、ここで桜に会えて大変嬉しかったです。
І також дуже приємно, що якраз от посадили сакуру, тобто символ Японії.
皆さんのこれからのご活躍と子どもたちの健康な成長をお祈りします。
І я також сподіваюся, що і надалі також буде добре, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі.
ありがとうございました。
Дякую.